Klei Entertainment заколабились з розробниками Балатро і оновили Don't Starve Together. Це швидкий огляд на це оновлення. До речі, напевне, саме в честь нього на всі ігри серії Don't Starve в Steam проходить знижка. Хоча політика розробників щодо знижок досить лояльна, і вони для такої щедрості знайдуть привід завжди. Так ось, переходимо до оновлення. При вході в гру нам дадуть ось такий скін на корону бджолиної матки. Його можна розшити на чотириста п'ятдесят ниток. Із змін в грі, тепер, блукаючи цим безжалісним світом, можна зустріти ось таку лудоманську халабуду Джимбо. До речі, скажіть, хто такий Джимбо, бо з Балатро я знайомий ну дуже слабо. Ця структура абсолютно незламна. Ні підпалити, ні зламати молотом її неможливо. При заході в автомат нам треба вибрати одного з цих джокерів. У них різні підсилення. Наприклад, Максвелл підбавить вас множник на один за кожну скинуту червову карту. Я не хочу затягувати відео і розповідати про всіх джокерів не буду, тому їх підсилення ви можете бачити на екрані. Я не знаю, що таке балатро, але те, що ми маємо в Д С Т, це просто покер самим собою. Все просто, у нас є віртуальні фішки, множник та п'ять карт, які утворюють комбінації з покеру. Їх можна подивитися прямо в грі, якщо ви з ними не знайомі. Джимбо пропонує нам замінити карти, а ми в залежності від їх якості і комбінації або робимо це, або ні. Замінити можна будь-яку кількість карт. Потім буде ще одна заміна, і якщо карти все ще не є хорошими, варто це зробити. Після цього Джимбо оцінить наші карти і нарахує нам фішки, а від комбінації залежить множник. Додаємо підсилення нашого джокера і все, помножена кількість фішок на множник і є кількістю набраних балів. Чим більше балів, тим ліпша нагорода. Якщо очок мало, то на вас нападе гонча, бджоли або павук. А якщо багато, то найліпше, що ви можете отримати, це ось таку вінілову пластинку, золото та самоцвіти. Ось всі нагороди в залежності від набраних балів. Якщо ж ви після вибору Джокера відмовитеся від гри, то Джимбо натравить на вас собаку, бджіл або павука. Ось ці карти біля автомату можна складати в колоду, всі інші треба отримувати в грі з цим лудоманом. Коли ви зберете всю колоду, можна буде пограти з друзями, наприклад, в холдем або дурня. Іншого функціоналу я в них не знайшов, хіба що зібрану колоду можна бити, щоб перемішувати карти. Ну що я можу сказати, структура ця буде в грі на постійній основі, тобто це не івент, а повноцінне оновлення, і думка досить двояка. З однієї сторони досить цікаво, а з іншої через те, що при виході з гри до вибору Джокера нам нічого не буде, і в автомату немає ніякого колдауну, його можна легко абузити на банани, золото та самоцвіти. Ну, тепер в Д С Т є і покер, що тут сказати, пишіть свою думку в коментарях, а я дякую вам за перегляд та бувайте.